Fue al freno.
Sí, ya, que te empujó.
Ну вот, решил снять немного, как работает наш комбайн. Вот. Ukrainisch Farmer, окей? Окей? Да. Вот наш шеф Эдуардо. Это все он это организовал. Вот эти вот все сады, вот это вот все, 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 все. И вот это вот люди. Так, що я на російській мові? Значить, студенти, в основному студенти, іспанські студенти. От. Ну, а що стосується цієї машини, то вона цікава. Цікава чим? От транспортерні такі ленти, да? На них збирають в нижніх рядах збирають груші і на транспортер, і потім вони йдуть, значить, ось сюди на центральний транспортер. Груша вище, то з середини знімають, от люди стоять по тій стороні, і вони якби з середини грушки знімають, з середини. І якщо грушка висока, то це знімається аж он ті люди, які стоять вище на слідуючому майданчику. Десь так. Ну, керує цим всім Едуардо. От, він фермер, він господар цього всього. От, величезна. Да, оце пера. Грушка — це пера, да. От дивись, яка пера, і Едуарда, да, Едуардо щасливий від того, яка в нього гарна пера. Да. О, у нас вийшло так, і це в мене пауза вийшла, що в нас тут закінчився грушевий ряд, а тут от яблучний. Отут от, ну, яблука, тут трошки є яблука, ну не це головне. Я хочу показати, як далі система працює. Транспортер оце все збирає, всі ці грушки з лент транспортеру на центральний транспортер. І потім воно йде так акуратно, все перетворюється. Да, це відео, відео, я відео, відео, да, відео. Muchas gracias. Да. Анатолій.
Muchas gracias, muchas gracias, muchas gracias, muchas gracias. От це все наша команда, це наша сторона, тут ми збираємо. Ну, десь так, десь так, напевно, я думаю, що інформації <laughs> достатньо. Да, да, да. Їх є, да. Я їх уже знімав, я їх знімав. Емілія, тут дуже хороший хлопець. Да взагалі люди, молодь дуже приємно, доброзичливі, тут дуже гарна атмосфера. О, це все. Ну, так я кажу, що рай в Іспанії, да. От. Але, напевно, буду закінчувати. Буду закінчувати. Чик-чик-чик-чик-чик. Ще трохи відео. Вот весь этот апарат. Комбайн, трактор. Повністю, якби в повному вигляді. Вот. На двигуну там эти всі транспортери електричні. От. Ну, там цікаво, як оцей наповнений ящик і змінюється. От, він опускається вниз. От там от за грушами видно ящики, він тільки що був, розгрузився. От. Ну, а зараз на його місце там став другий, порожній, і також буде поступово наповнюватися. Ну, все, я тікаю, я тікаю. Це я вирішив записати завершення збору урожаю. От сім'я цих фермерів запросила всю команду своїх робітників, от, щоб разом за столом, з пивом, закусками, якби відмітити завершення роботи. Дуже приятна атмосфера. По центру от Едуардо, а справа біля нього сидить батько його. І тут зараз буде і мама, і мама, ось мама. Це батьки, батьки. Вони цей весь бізнес розпочинали. Зараз передають Едуарду. Дуже гарна сім'я, дуже прекрасна атмосфера. У мене самі добрі згадки будуть від цього.